Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно незаконних штрафів Еф Те Це Ка Ес Пе А З С У. Справа в тому, що, як я і попереджав в своїх роликах, відео і постах, що Т Ц К С П З С У, їх начальник району, буде виписувати штрафи по-новому. Що це означає для кожного українця? Слухайте уважно, що вони зараз яку аферу роблять. По-перше, виписують нібито незаконний штраф, який на якомусь клаптику паперу, і не сповіщають виконавчу службу про сам штраф, про стягнення стосовно постанови. А що? Вони звертаються до банківської установи, де ви тримаєте рахунок картковий, і блокують вам гроші. Що потім вони роблять? Навіть якщо у вас кредитний ліміт нуль. Що вони роблять далі? Слухайте уважно. Списують на свою користь гроші, крадуть з ваших карток з кредитним лімітом нуль гривень. І списують дуже багато. Як захоче начальник Еф Те Це Ка Ес Пе З С У. А саме по двадцять п'ять тисяч можуть списувати, по п'ятдесят тисяч, як їм заманеться. І щоб скасувати цей нібито штраф, що потрібно зробити? Якщо він там наклав на вас які, якийсь штраф, про це не повідомив виконавчу службу, ви не можете отримати копію. Ви повинні звернутися до Т Ц К С П З С У щодо надання вам копії цього адмінштрафу, щоб оскаржити цей штраф в суді. Саме тому, що якщо ви не повідомили про час і місце, коли буде розглядатися такий штраф, він незаконний. Річ у тому, що це нехтують начальники Т Ц К С П району і навіть обласних. Нехтують цим і займаються повним безправ'ям Грабують рахунки українців, а банки їм потурають. Тому моя порада: не використовуйте і не відкривайте і не майте карт з кредитним лімітом. Їх не потрібно у вас бути. А повинна бути звичайна карта. Звичайна. Де кредит буде неможливо взяти. Саме так. Тому, якщо ви зіткнулися з незаконним списанням коштів, що вам потрібно робити? По-перше, звернутися листом до банку, з яких причин вас заблокували, щоб вони вам дали роз'яснення, хто звертався до них, з якого приводу, щодо списання незаконно коштів. Потім що ви робите? Ви пишете скаргу на цей банк, ен бе у. Потім, якщо це був те це ка ес пе, зе ес у, що ви робите? Звертайтесь до них, якщо вони не передавали ваші дані в виконавчу службу чи вимогу вас сплатити, а просто списали ці кошти незаконно, то ви маєте право вимагати від них заяву в електронній формі чи Укрпошту надіслати з вимогою надати копію цього штрафу. І цією копією ви маєте право вже тоді оскаржити цей незаконний штраф. Він все одно незаконний. І дев'яносто дев'ять відсотків таких штрафів, які виписує те це ка ес пе зе ес у, незаконні. В основному навіть не начальник виписує, а якийсь підлеглий це робить. По своїй ініціативі або за вказівкою начальника. Для прикладу, заступник начальника те це ка ес пе зе ес у накладає штраф. А це він робити не може. Це може робити лише обласний начальник те це ка ес пе зе ес у. Ось в чому сьогодні проблеми у цих начальників. Тому що вони не дотримуються законодавства України.
Для чого тоді кодекси приймалися про адмінправопорушення? Для чого всі ці закони? Як так і скажіть, що ми живемо за законами середньовіччя, що в Україні не правова країна. Навіщо ті кодекси кримінальні, адміністративні, якщо ви робите, що хочете? Ні, так не буде, нешановні. Ці ваші незаконні штрафи будуть скасовані. Так само, як і фальсифікація вам кримінальних справ проти звичайних громадян. Мається на увазі триста тридцять сьома, триста тридцять шоста, як ви любите діяти не по закону. Стосовно цифрового В Л К, що хочу сказати. Це омана, вигадана для того, щоб скасувати рішення незалежних В Л К цифрових, щоб Т Ц К С П З С У рішенням своїм скасував всі ваші діагнози і сказав, ви всі придатні. От і все. Це не незалежне проходження В Л К. Це не про В Л К, це про гроші. Вони займаються лише работоргівлею, корупцією та беззаконням, виловлюванням людей на вулиці. Що навіть інколи і поради адвокатів топових не допомагають. Але мої поради завжди допомагають. Якщо ви опинилися у військовій частині, у вас нема змоги не приймати присягу, не приймати, не одягайте військову, відмовляєтесь усі виконувати накази начальника. Хай записує С З Ч непокору і так далі. Забороняйте йому знімати вас, бо це відео буде скасовано в кримінальному провадженні проти вас як недопустимий доказ. Беріть собі на замітку. Це буває в житті в перший раз. Тому будьте готові до цього. Стосовно порад деяких адвокатів, юристів, що вони там кажуть, що потрібно писати якісь заяви в Т Ц К, С П, З С У про відстрочку і так далі. Зараз ніхто нічого надавати не буде до дев'ятого листопада. Це по-перше.
Т Ц К С П З С У час повністю завалено роботу. Вони не справляються. Тому ця порада не буде працювати до дев'ятого листопада. Буде працювати після дев'ятого листопада. Тому що економічне навіть бронювання зараз призупинено. І тому всі, хто пішов в Т Ц К С П З С У, рано чи пізно можуть бути мобілізовані. Або не мобілізовані. Все залежить лише від вас. Але хочу сказати, що штрафи можливі і їх виписування. Дякую за увагу. Гарного вам донат на криптогаманець чи мою карту. Дивіться мої минулі та наступні. Залишайтеся зі мною. Порада Т Ц К С З С У. Діяти по закону та по постановам Кабінету Міністрів. Зробіть собі вже нормальний вигляд, це по-перше, окрему форму. По-друге, нормальне посвідчення, а не те посвідчення, яке вам виписано. У вас повинно бути посвідчення згідно постанови одинадцять тридцять сім, частина перша, а не частина друга. У вас було дуже багато років. Ви це не зробили. І мати при собі виписані. Але і цього не буде. І ще хочу сказати, Т Ц К С П З С У, мобілізація річ добровільна. Ще раз кажу. Ніхто нікого не може змусити воювати за іудея Зеленського. Ні, так не буде. Це лише добровільне волевиявлення громадянина України. Дякую за увагу. Гарного вам. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист по темі військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. А саме для прикладу оскарження адмінштрафів проти вас. І не тільки.
Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас, кримінального права процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація в сфері податкового права коштує тисячу гривень. А також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статус людини також коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К та контрагента за кодом Є Р Д П У. Замовляй в мене ці послуги за електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат. Роби в шапці профілю або на мій електронний криптогаманець зверху, який зображений. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.